Зараз я роблю другу ходку за грибами. Вигрузив перший рюкзачок, пішов за другим. От починається. Стартуємо з такого грибака. От такого, який заховався, бачите, там в такому дуплі. От він отакий красавець. Це початок у нас. Так. Тут є ще один такий грибочок. Уах! Дивіться, який красун. Красун. Дивіться. Тут два і там один. Опа, ниряю. Ой. Це з репертуару довгов'язих. Ой. Так. Тут грибницю і тут грибницю прикрили. А тут пару метрів збоку вже чуть. Дивіться, який лежить гриб. Серйозний такий. Заліз. Заховався нам. От у мосі гриб. Росте. У мосі. Зірвали. Йдемо. Тут дивіться, який гриб. Отакий. О, красавець. Красавець цей у нас. Дивіться, який. Ось у нас ще є. От же такий тут збоку був. О, яка ножка біленька. Яка білесенька, приємна ножка. І тут ще. Ой-ой-ой, а, це я став на мухомора. А це тут ще є от у мосі треба дивитися. У мосі треба дивитися. Можуть їх бути тут багато. Так, я вже бачу двох красенів. Мохових. От ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Які, дивіться. Ха. І ще один тут такий красень. Трошки його поїли. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Які два. Маленькі. Такі. Такий твердий, твердий. Дуже твердий. Фу, ледве, все добре. Фу, корчі проліз. Такий тут один гриб. Зараз буду відколупувати його. Ай. Ай.
Ого. Ого. Ого, от він. І тут другий. І тут другий. Тоже такий упертий. Отакий. Так. Дивіться. Тут є маленький грибик. А тут далі дивіться, що робиться. Ах, які два. Які два красені. Ні? Фух. Красопети такі. Дивіться, який тут. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, подивіться. Подивіться, що робиться. Подивіться, що робиться. І тут ще такий малий у нього. Ух ти. Це надзвичайно класні гриби. Отакі гіганти. О, я дуже задоволений цими грибочками. Мені такі подобаються надзвичайно. Отакі грибочки. Дивіться, який мох тут. Який тут мох. А. О, мошочок такий. О. Не, я знов забився в корчі. Такі, такі корчики. І тут дивіться, що попадається. О, дивіться.